З вами Лілія Налягака. Час підбивати підсумки ранкових подій. 12-річна дівчинка загинула на Дніпропетровщині внаслідок атаки російських безпілотників. Як повідомили у ДСНС області, шахед поцілив у житловий будинок у Самарівському районі. Щоб витягти людей, які опинилися під завалами, залучили майже 30 надзвичайників та з десяток спецмашин. У ДСНС оприлюднили відео рятувальної операції. Місцеві жителі самотужки витягли з-під завалів дівчинку, яка згодом померла дорогою до лікарні. Ще одну дівчинку, шестирічну, дістали вже рятувальники. Вона зараз під наглядом медиків. Постраждали також батьки дітей, але від шпиталізації відмовилися. Троє людей постраждали внаслідок російської атаки у столиці. Вони лікуватимуться амбулаторно. Як повідомили в Київській міській військовій адміністрації, вночі у небі над містом фіксували 11 ворожих дронів. 9 з них знищили українські ППО. Два безпілотники локаційно втрачені. Унаслідок падіння уламків одного з дронів виникла пожежа на території бази відпочинку в Деснянському районі столиці. Є руйнування, пошкодження будівель та автівок. На місці працюють рятувальники. Двоє чоловіків поранені на Харківщині через російські атаки. Як повідомили в тамтешній обласній військовій адміністрації, загалом за добу окупанти застосували проти мирних жителів 20 ударних безпілотників та 31 керовану авіабомбу. Подробиці дізнаємося від нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона з нами наживо з Харкова. Вітаю, Світлано. Які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Окупанти продовжують атакувати Куп'янськ. Учора від другої ночі били по Куп'янську, по цьому прикордонному місті з ураганів. Після 9-ї ранку на місто полетіли авіабомби. КАБ вагою 500 кілограмів не здетонував. Пізніше росіяни знову почали обстрілювати з артилерії Куп'янськ. Там поранено 63-річного чоловіка, він у тяжкому стані у лікарні. І ще один чоловік 61 року отримав вибухову травму. Після обіду біля 16-ї росіяни завдали ще одного авіаудару по Ківшарівці. Авіабомба поцілила у дев'ятиповерхівку. Треба сказати, що у квітні росіяни значно збільшили кількість обстрілів Куп'янщини, є багато постраждалих, тож місцева влада просить людей виїжджати. Прошу, будь ласка, пряма мова.
Найголовніше – це життя, життя тих людей, які залишаються. Єдине, що може врятувати, це евакуація. Не нехтуйте, зголошуйтесь, ми будемо поруч. На сьогоднішній день ворог завдав більше 180 ударів авіаційними бомбами по території Куп'янської громади. З них 3 півторатонних каби. Більше 4 тисяч ударів з різного виду озброєння. 36 наших куп'янчан зазнали травми різної ступені важкості. На жаль, 5 людей загинуло. Це жахлива статистика, як ще раз підтверджує. Потрібно виїжджати, потрібно рятувати своє життя.
Керованими авіабомбами росіяни цієї доби атакували також Борівську і Золочівську громади, били по селах. А цієї ночі полетіли шахеди, і вони били по Кегичівці, Старосалтівській громаді, Вільшанам Солоницівської громади. На Харківщині продовжується процес розмінування. На Ізюмщині працюють машини механічного розмінування, японські машини. І вчора, як повідомили в ДСНС, одна з японських машин наїхала на протитанкову міну. Це сталося біля села Студенок Ізюмського району. Там ця японська машина розміновувала лісові дороги. Вони конче потрібні для рятувальників, щоб пожежна техніка могла проїхати в разі лісових пожеж, які зараз все більше стає. Тож після наїзду на протитанкову міну машина зазнала пошкоджень, а от рятувальник, який був за кермом, оператор цієї машини, не постраждав. Його захистила броньована кабіна. І це всі новини на цю хвилину. Лілія.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера розповіла про безпекову ситуацію на Харківщині. 39 населених пунктів обстріляли протягом доби російська армія на Херсонщині. Як наслідок поранені 12 людей. Як минула доба в південних регіонах, дізнаємося в нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Вітаю, Лізу. Яка ситуація у вас?
Лілія, вітаю. Щойно стало відомо, що армія Російської Федерації завдала авіаційного удару по Херсону, випустила по місту три керовані авіабомби. Попередньо пошкоджені два багатоповерхових будинки. Інформація щодо постраждалих та пошкоджень уточнюється. Вчора ближче до 6-ї вечора військові Російської Федерації дроном атакували Херсон. У Дніпровському районі чоловік дістав міновибухову травму та уламкове поранення ноги. Його шпиталізували. Також до медиків звернулися двоє жителів селища Білозірка, які потрапили під обстріл армії Російської Федерації. У чоловіка та його 18-річного сина міновибухові травми та контузії. Вони лікуватимуться амбулаторно. Детальніше про наслідки російських атак у нашому ефірі розповів Олександр Толоконніков, начальник управління інформаційної та внутрішньої політики Херсонської ОВА. Пропоную послухати.
За минулу добу в нас 12 поранених було, серед них п'ятеро це поранені були ще в там 22-го, 27-го. Ну і є поранені в Білозерці троє, ну і двоє в самому Херсоні внаслідок атак дронів.
Також Олександр Толоконніков розповів, що нині в Херсоні більш-менш тихо, але від ранку фіксуються рухи дронів у прибережних зонах. Загалом минулої доби російські війська обстріляли 39 населених пунктів області, пошкоджена агрофірма, газопровід, 3 багатоповерхівки, приватні будинки, гараж та автомобілі. Щодо Миколаївщини, то протягом доби російські війська 5 разів обстрілювали FPV-дронами Куцурубську громаду, в селі Дмитрівка пошкоджений будинок. Також з артилерії гатили і по Очаківській громаді. Власне, на цю хвилину це вся інформація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую, колего. З нами наживо була Єлизавета Кротик з останньою інформацією з Миколаївщини та Херсонщини. 220 БПЛА збили, майже три десятки уразили. Саме стільки дронів за допомогою FPV-перехоплювачів знищили зенітники 3-ї штурмової бригади за 6 місяців. І в результаті забрали перше місце у рейтингу електронних балів серед усіх лінійних бригад сухопутних військ ЗСУ. Окрім цього, бійці трійки стали рекордсменами зі збиття малогабаритних цілей та лідерами з ліквідації баражувальних боєприпасів «Ланцет». Подвійна ДТП. Одразу дві аварії сталися в Польщі на швидкісній дорозі біля аеропорту Варшави. Спершу автобус, серед пасажирів якого були українці, влетів у загорожу та перекинувся на бік. Потім, коли прибули рятувальники, у їхню машину вдарилася вантажівка. Ушпиталено 16 потерпілих, серед них дитина. Громадянство поранених наразі не уточнюють. Відомо, що двоє з постраждалих у важкому стані. За попередньою інформацією, водії не впоралися з кермуванням через крутий поворот автостради. У Києві в ці хвилини здають кров для поранених військових і цивільних у межах акції «Твоя кров може воювати». Донорський день цього разу організували в університеті Шевченка. Моя колега Анастасія Пелешок зараз там і готова розповісти більше. Вітаю, Насте. Отже, розкажи, що треба, аби стати донором і чи багато людей беруть участь у акції?
Вітаю, Лілія. Сьогодні у місцевому пункті незламності триває донорський день від самого ранку. Тут зібралося чимало охочих здати кров. Це і студенти, і викладачі, і жителі міста. Головна мета – це допомогти лікарям збирати кров і для того, щоб рятувати життя в умовах війни. Організатори наголошують, одна донація крові – це шанс врятувати до 3 життів. Але щоб стати донором, є кілька важливих умов. Найперше, це потрібно мати при собі документи, бути старшим за 18 років і важити понад 55 кілограмів. Також кожен потенційний учасник акції проходить безкоштовне медичне обстеження, навіть незважаючи на те, чи це донор зі стажем, чи це донор-початківець. Ми поспілкувалися з одним із донорів, я прошу послухати.
Здаю кров я не вперше. Це на перший раз було страшно, але двічі здавав уже. І було нормально, все проходило, ніяких ускладнень. Я здаю кров, бо я знаю, що це важливо, я знаю, що вона рятує життя, і я постійно запрошую своїх друзів, знайомих. Одного разу сам приходив, але це потрібно робити попри все.
З початком повномасштабного вторгнення Росії потреба в донорській крові в Україні зросла в рази, наголошують медики. Саме тому регулярне поповнення запасів є надважливим завданням для кожного українця. Детальніше про те, куди саме буде направлена донорська кров, зібрана сьогодні під час сьогоднішньої акції, нам розповіли організатори заходу. Прошу послухати.
Наші студенти, викладачі, співробітники залюбки постійно вже долучаються до цієї акції, адже в університеті значна кількість студентів, співробітників, деканів, замдеканів зараз знаходяться на передовій. І ми розуміємо, що донація крові – це те, чого ти не зможеш купити, але задонатити і поділитися ми завжди можемо частинкою себе і допомогти нашим Збройним силам.
Кров поступає у лікарні міста Києва. Це і пологові будинки, і стаціонари, і онкозахворювальні заклади. Всі, хто потребує, буде забезпечений цією кров'ю. А також постраждалі військові, постраждалі мирні жителі під час російської агресії.
Захід не так давно розпочався і триватиме ще кілька годин, тож можливість долучитися і неодмінно врятувати чиєсь життя ще є. Студія.
Дякую, колего. Анастасія Пелешок розповіла про донорський день у столиці. Дубово-модриновий ліс висадили на Вінниччині у рамках програми президента «Зелена країна». До заходу озеленення долучилися лісівники, чиновники та ветерани російсько-української війни і вкорінили гуртом 6,5 тисяч дерев. Загалом у лісництвах Вінниччини цьогоріч висадили понад 2 мільйони саджанців і так створили майже 9 гектарів нових лісів.
Дуб звичайний і модрина європейська. Завдяки цьому ми отримуємо змішане насадження, яке буде більш стійким до кліматичних змін, до хвороб і шкідників. Лісовідновлення ми проводимо сіянцями закритої кореневої системи. На території Вінницької області в рамках програми президента «Зелена країна» буде висаджено 2,4 мільйони сіянців на загальній площі 508 гектарів. Окрім цього, буде проведено лісорозведення на площі 11 гектарів. Лісорозведення – це означає, що будуть створені повністю нові ліси на ділянках, де до цього не було лісів.
Такі акції, вони є важливі завжди, не тільки під час повномасштабної війни. А ми почули сьогодні, що щоб виросло велике дерево, треба, щоб пройшло 100 років, тому важливо відновлювати нашу екологію, важливо залишити нашим дітям, нащадкам залишити зелену, гарну, незалежну, квітучу Україну.
Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває, його продовжить Анна Каменєва.
Дякую, Ліля. 100 днів, які змінили світ. Що вже зробив Трамп, чого чекати далі і чи можливий імпічмент? Про це і не тільки поговоримо цієї години з гостем в студії. Дочекайтесь.
Перша контрольна позначка – 100 днів при владі. Чого досяг Дональд Трамп за цей термін? Чи дійсно почалася золота доба Америки?
Золота доба Америки починається прямо зараз.
Які наслідки вона має і ще матиме для світу? І як відбивається курс нової адміністрації США на війні в Україні? Чи стали ми ближчими до миру і наскільки змінилися його перспективи та умови за 100 днів? Поговоримо про це в «Акценті» у четвер о 21:30.